Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
На підготовку британських військ до розгортання в Україні Велика Британія виділить двісті мільйонів фунтів. Про це повідомив міністр оборони Сполученого Королівства під час свого одноденного візиту до Києва.
Look, first of all, I'm proud of the way the, the U K is united for Ukraine.
Я пишаюся тим, як Велика Британія об'єдналася заради України.
I'm proud to represent the U K here in Kyiv when they have suffered such brutal attacks directly from Putin at their cities and at their civilians.
Ця війна коштує нам усім дорого, і ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні в сьогоднішній боротьбі та забезпечити мир у майбутньому. Угоди, укладені цього тижня, допоможуть влаштувати шлях для України.
This is a war that's costing us all, and we are pulling out all the stops, both to help Ukraine in the fight today and to secure the peace for tomorrow.
Я сподіваюся, що за підтримки президента Трампа Путін сяде за стіл переговорів і почне серйозну розмову, адже він єдиний, хто може зупинити цю жорстокість і припинити вбивства.
And the agreements this week will help pave the way.
Кошти планують спрямувати на модернізацію транспортних засобів та систем зв'язку, а ще захист від безпілотників та інше обладнання. Розгортання військ в Україні передбачено після припинення вогню з Росією.
Ми готові відрядити британські війська до складу багатонаціональних сил в Україні.
The U K with France, we're leading a coalition of the willing. This week, that nation, that was a thirty-nine nation strong, uh, meeting.
Їхня мета – посилити українські сили. Вони найкращий засіб стримування, найкращий захист для цієї держави від майбутньої російської агресії.
More than half of those nations have made some contribution and commitment to a future force that can help secure a peace deal for the long term in Ukraine.
Це частина гарантій безпеки для українського народу та важливий етап розбудови оборонного потенціалу України. Їхня мета – звести нанівець будь-які спроби Путіна знову розв'язати війну.
Тим часом видання «Ле Монд» дізналося, про що говорив Еммануель Макрон з представниками політичних сил, представлених в парламенті, яких зібрав після коаліції охочих. Там були й ті, хто найменше підтримує ідею відправлення французьких військ в Україну. За даними медіа, французький президент ознайомив їх із проєктом розгортання кількох тисяч солдатів в Україні після укладення мирної угоди.
Ніхто з присутніх за столом не висловив принципового заперечення проти механізму, представленого главою держави. Дехто з парламентарів навіть бачив у коаліції охочих можливу альтернативу НАТО.
Видання зазначає, що Париж може направити близько шести тисяч французьких військових, але питання ще потребує додаткових дебатів в парламенті.
Ми не будемо на передовій, але ми тут, щоб допомогти українській армії, наголосив Макрон і запевнив, що міжнародні сили підтримуватимуть українців далеко від лінії фронту.
Та Росія неодноразово заявляла, що проти присутності в Україні іноземних військових. В останньому звіті Американського інституту вивчення війни зазначено недавній удар балістичною ракетою середньої дальності по Львівщині. Це спроба Кремля стримати розгортання іноземних сил в Україні. Атакувавши «Орєшніком», вважають аналітики, Росія сподівається залякати Захід. Цю думку поділяє і український президент.
Знову було показово близько до кордонів Євросоюзу. А це, якщо з точки зору застосування балістики середньої дальності, однаковий виклик і для Варшави, і для Бухаресту, і для Будапешту, і для багатьох інших столиць. Всім Варто розуміти однаково і однаково серйозно. Якщо росіяни навіть не намагаються придумати правдоподібну причину для використання такої зброї, то особистими зв'язками чи будь-якою риторикою від цього не закрийся. Повинна бути система спільних дій, система спільного захисту, реальна, дієва.
Крім Британії та Франції, які, за даними ЗМІ, готові відрядити близько п'ятнадцяти тисяч військових, ще кілька країн уже висловили бажання приєднатися до багатонаціональних сил для України. Це, зокрема, Іспанія, Бельгія, Норвегія. Водночас Німеччина наразі готова розміщувати війська лише на території держав НАТО. Конкретики щодо чисельності контингенту немає. І багато країн ще обговорюють це рішення на політичному рівні. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.